В Стрию на площі Ринок з третього по двадцять шосте серпня. Кожного понеділка, середи і п'ятниці з одинадцятої ранку. Будуть присутні у нас і починає виступи у нас Левко Дурко за елітою. Це буде третього числа в понеділок вже. Також приїдуть представники організаторів Католицький університет український. В принципі, організацією найбільше займалися, займаюся я і ці хлопці. Також е, брала участь в цьому Львівська обласна рада, це Роман Ковальчук, також соліст Львівської національної опери. Він зараз є голова комісії по культурі е, в нашій області. Запрошуємо всіх стриян відвідати наші концерти на підтримку нашої армії. Це ми безпосередньо збираємо гроші на тепловізор, на планшети, на такі конкретні речі, не на загальному чогось. Ми завжди так стараємося робити вже від жовтня місяця. Ми збирали гроші, скажімо, на два позашляховики. Один для Ес Бе У, один для вісімдесятої бригади, які ми придбали. І ми збираємо, стараємося збирати на конкретні речі, тому що в загальному як збирати, люди не розуміють, для чого, куди і як ці кошти підуть.